Це взагалі все те, що потрібно зараз в воєнні часи.
На відкриття центру прийшов Олександр Цехмаструк. Хлопець каже, ця подія об'єднала багатьох херсонців.
Для мене це такий багатопрофільний центр, бо тут можна і вивчити про мінну небезпеку, тут інструктажі до першої домедичної допомоги. Це взагалі все те, що потрібно зараз в такі воєнні часи, тим паче в такому прифронтовому місті.
Виконавчий директор громадської організації «Ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан говорить, в інших містах подібні центри існують давно. У Херсоні це єдине місце з таким профілем.
Цей центр в першу чергу буде орієнтований на різноманітні тренінги, освітні заходи, мінна безпека, перша допомога, психосоціальна підтримка. Ну і зрозуміло про те, що стосується освітніх програм, які ми запускаємо в місті Херсоні. Будемо раді бачити тут всіх херсонців, які тут проживають, це родини, родини з дітьми, тому що будуть заходи, які підв'язані під родини, під сім'ї.
До роботи у центрі за спеціальними програмами залучать фахівців з різних галузей, говорить Цуркан.
Безпековий фактор, він дуже важливий у нас, тобто це Де Ес Ен Ес, це поліція, це Червоний Хрест України, це психологи, це соціальні працівники, це ті, хто займається арт-терапією насамперед в місті Херсоні.
Херсонський освітньо-тренінговий центр працюватиме щодня, розповів Ігор Цуркан. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.